В мене абсолютно нічого не було. А Там сам? абсолютно нічого немає. Ну, принаймні, у мене так. Отже, що я бачив в комі, Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну, є два варіанти. Або мене все стрило з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Знаєш, навіть, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось постатті вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну принаймні у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання легень, там кров мені проганяють. І так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю. От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні на я чув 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 Бо от, ну, в мене дійсно був досвідком, Я там помирав після цих п'яти кульових, Я не знаю, ким диво мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. і взагалі життю що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речарово. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, місті ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і не відомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.